Моє шануваннячко, дорогі слухачі та слухачки. Мене звати Реджина, і це Бібліокаст. Сьогодні у нас в гостях волонтер Микола Вересень. Добрий день.
Добрий день.
Коли ви почали волонтерити, з чого це починалося?
Як я став волонтером? Та дуже просто. Почав волонтерити після 24 лютого, коли був повний хаос в країні. До мене звернувся знайомий з проханням про допомогу його кумові. Ну, ясно, що я не зміг сказати: ой, вибачте, хлопці, але то не до мене. Пізніше почали звертатися інші хлопці з нашої громади. Військовим потрібно було багато різних речей. Я почав писати про потреби на своїй сторінці у Facebook. На початку всі необхідні речі я купував сам за свої кошти. Ну і викладав відповідну інформацію про закуплені речі у формі звітів на своїй сторінці. Через деякий час люди почали потрохи підключатися і жертвувати свої кошти на мої збори для військових. І так я став волонтером. З часом потреби лише зростали, мені доводилося часто просити допомоги в інших волонтерів, бо шквал прохань наростав швидше, ніж була швидкість збору коштів. Тут не можу не згадати наших волонтерів з команди пані Лесі Мальків, яка є матір'ю пустомитівського волонтерства. Волонтерить з 2014 року. Так само звертався про допомогу до Мар'яни Согуйко. Так я і став волонтерити аж дотепер.
Що вас найбільше вразило за час волонтерства?
Були різні враження, як позитивні, так і негативні. Найбільш позитивні враження були, коли люди скидали великі суми коштів, наприклад, пожертви в 20 або 30 тисяч на великі збори. Також були хороші позитивні враження, коли я міг збирати велику суму грошей, щоб купити авто або Mavic 3T, наприклад, такого, що може бачити вночі, або якісь інше військове приладдя, таке дуже дороге.
У 2022 році люди тоді були набагато більше згуртовані. І кошти свої вони значно легше довіряли, ніж зараз. Ну, тоді то була велика згуртованість. А з негативного, напевно, найнеприємніше те, що існують люди, я б їх не назвав українцями, які заробляють на війні. Шукаєш, наприклад, якісь речі, які не повинні бути дорогими, а вони там втридорога. Або в мене був випадок, коли я купував машину через одну славетну львівську організацію, а вони порекомендували не дуже чесного чоловіка, який займався перегонкою авто. І так вийшло, що я по рекомендації, по довірі, людина попросила гроші вперед, я заплатив, а машини нема. А він ту машину мав робити. І довелося машину вигризати, просто їздити, шукати її на автосервісі і домовлятися там, щоб її швидше зробили. Вона там просто простоювала, а він мені розказував, що от вона вже готова. Коротше, стільки я брехні там наслухався, що просто жах. І я розумів, чого то так вийшло, бо тому що він хотів менше грошей вкласти і більше заробити. Запчастини тягнути з Польщі, він ще паралельно займався, тягав іншими машинами, він вже гроші взяв, йому вже не так було спішно, то попри те, що йому говорилося, що хлопцям потрібна машина, він мені розказував, та ти розумієш, та там, ти що думаєш, що ти тільки один такий, то всім зараз машини треба. Ну, коротше, кому війна, а кому мати рідна.
То є чиста правда.
Що б ви порадили людям, які тільки стали волонтерами чи волонтерками?
Ну, я б порадив не боятися і не думати, що не вийде. Що до того, щоб бути волонтером, треба мати якісь ораторські здібності чи організаторські навики. Мені неодноразово говорили: ой, от в тебе так виходить гарно писати, я б так не змогла чи не зміг. Змогли б, повірте. Потрібно не боятися, що якщо відкриваєш збір, то тобі одразу не накидають грошей. Це нормально, якщо не одразу. В мене були випадки, що люди бралися допомагати і відкривали збір, їм в перший день ніхто нічого не кинув, і вони зразу діставали переляк і згортали ту всю свою діяльність бігом.
Для того треба походити і попросити в людей індивідуально. Так, я так зазвичай працюю. Якщо просто зробити пост якийсь, то мало хто реагує на це все. Я десь бачив таку цитату від Махатма Ганді: якщо ти віриш, що ти зможеш, то ти правий. І якщо ти віриш, що ти не зможеш, то ти теж правий. Ну, я теж так спочатку мав думки, що який там з мене волонтер, то треба мати організаторські здібності, щоб в людей гроші збирати, бо хто мені їх довірить. Але крик про допомогу закликав до дій.
Так, ви дійсно праві. Потрібно завжди вірити в себе і стукати в двері, тому що той, хто стукає, тому завжди відкриють. Чи відчували, що Росія нападе на Україну?
Я до кінця не хотів у це вірити. Мені здавалося, що це щоб налякати українців, війська стоять на півночі біля нашого кордону. Що це росіяни так блефують, а насправді вони бояться Заходу. Один момент десь в інтернет-виданні прошмигнула новина про те, що Міністерство оборони Російської Федерації закупило 50 тисяч пакетів для грузу 200. Оце тоді мене налякало. Потім я переконував себе, що це вони таку дезу запускали для нашої розвідки, ну, щоб знову ж таки залякати нас. Але один вечір, коли я прийшов додому і почув, як мої рідні на кухні дивляться відео з основними вирізками з погроз Путіна про денацифікацію напередодні 24 лютого, тоді мені стало дуже страшно. Я зрозумів тоді, що це вже невідворотна повномасштабна війна. Просто мені хотілося тоді вірити, що це буде лише з боку Донбасу, а не напад з усіх сторін.
Так, я, на жаль, теж спочатку досить скептично ставилася. Я думаю, ну, росіяни, вони багато брешуть, що з того буде. І я бачила теж фото техніки під нашим кордоном та думала, відженуть назад. Ну, як бачите, це закінчилось, на жаль, не цим. Я знаю, що ви кандидат фізико-математичних наук. Розкажіть детальніше, чому саме цей напрям?
З дитинства я любив цікавитися природними явищами. В школі мав нахил до фундаментальних наук. Дуже добре знав фізику і хімію.
А найбільше любив, ну, я найбільше любив ці два предмети. А ще любив біологію і математику. У 11 класі, коли мої однокласники почали ходити по університетських репетиторах, я тоді почав хвилюватися про свою подальшу долю, бо мої батьки не могли мені забезпечити навчання у таких репетиторів. Тому я пішов в бібліотеку, взяв книжки і почав підтягувати прогалини з математики і з фізики. Не знаю, чогось я собі тоді вибрав фізику, вона мені найбільше, найбільше до вподоби. Фізика мені була більш цікава, ніж хімія, з точки зору глобальності. Це коли не просто речовини розглядаєш в контексті їхньої корисності для суспільства, а коли дивишся в космос далекий і думаєш над тим, як побудований наш світ, як тут все працює. Мене тоді взяли на курси від Львівської політехніки, і вже за рік я вступив до політехніки та Львівського національного університету імені Івана Франка. Я вибрав університет Франка і пізніше я вибрав напрям теоретична фізика, оскільки мені найбільше подобалося працювати з формулами, а не з фізичним приладдям.
Чим займаєтесь у вільний час? Є якесь хобі?
Цікаве питання. У вільний від роботи час я займаюся волонтерством. Спілкуюся з людьми, читаю технічну літературу, пов'язану з галуззю, в якій я працюю. Якихось таких спеціальних хобі зараз немає. Донедавна я відвідував заняття з йоги, і це досить крута штука. Але, на жаль, зараз у зв'язку із погіршенням стану здоров'я не можу собі дозволити таку радість. А ще я люблю відпочинок на природі, спілкуватися з розумними людьми. Також люблю запах гірських трав і бути в горах.
Гори – це дійсно дуже класно, і такий відпочинок у них дозволяє перезавантажитись і змінити діяльність. Якщо б ви могли мандрувати у часі, куди б ви відправились?
Я не вірю в мандри в часі. У майбутнє як вже існуючу реальність, яку можна прямо зараз заглянути, якщо сісти в машину часу і відправитись туди, я не вірю. Того, що я вірю в право вибору. І якщо вже є майбутнє, то права вибору немає. А там ще можна говорити про всякі теорії мультивсесвіту і тому подібне, але чи це майбутнє? Однак, з умови, якщо це було б можливо, я б, напевно, хотів побувати в різних часах у минулому, як в тому, що вже відбулося. В різних часах, щоб порівняти, які люди були, як відбувалася еволюція людини, які були правила і цінності в різних тогочасних суспільствах в різний час. А ще хотілося, щоб подорожі в часі дозволяли максимально асимілюватися до часу, в який перебуває, щоб не вирізнятися і мати навики тогочасних людей. Щоб це, наприклад, можна було робити щось типу як квантовий стрибок в тіло людини в якомусь часі. Однак, з іншої точки зору, такі квантові стрибки могли б бути дозволені лише за умови не втручання у волю тої людини, в тіло якої було б зроблено квантовий стрибок. Ну, мені щось тяжко уявити, як би це мало бути. Ну, це взагалі складні питання і складні часові парадокси. Якщо просто можна сісти в корабель і полетіти в минуле, то я б хотів побувати на всіх визначних історичних подіях.
Класичне питання: топ-3 книжки, які порадити нашим слухачам та слухачкам.
Перша, найбільш цікава, яку я коли-небудь читав, це науково-популярна книжка Мічіо Кайку «Гіперпростір». Раджу її прочитати всім, і якщо щось хтось не розуміє, загуглити, бо там класно розкриваються дуже цікаві теми про вищі виміри і як людина додумалася взагалі до вищих вимірів. Друга книжка доволі цікава і яка справила сильне враження на мене, я її читав ще в школі. Це «Жовтий князь» Василя Барки. Життя і світ очима батька і сина в час Голодомору в Україні в 33-му році. Вважаю, що має прочитати кожен українець. Просто, без всяких слів.
Угу.
Взяти, прочитати і прожити то разом з тими персонажами. І третя книжка Вілкі Колінз «Леді в білому», детективний роман. Товста книжка десь порядку 500-600 сторінок, але доволі цікава, дуже крута і з непередбачуваним фіналом.
Дякую за сьогоднішню розмову. До зустрічі!
Дякую вам.
Велика подяка нашим Збройним силам України за змогу бути тут і записувати цей подкаст. Не забувайте допомагати нашій армії, адже це наш обов'язок. Слава Україні! Героям слава!